Переходимо до Ліги Європи, де, на жаль, вже без нашого Динамо Київ, але принаймні з українцем Довбиком у складі Роми. Результат жеребкування подарував нам цілу низку інтригуючих і гарячих протистоянь. Ну, по-перше, звісно, якраз поєдинок Роми, нашого Артема Довбика, який доведеться зустрітися з португальським Порту. Артеме, ми з тобою, але і в інших матчах теж буде на що подивитися. Угорський Ференцварош буде протистояти чеській Вікторії Пельзень. Відзначу, що це дві команди, які обігрували київське «Динамо». В іншій парі клуб з Нідерландів Твенте буде приймати в першому матчі норвезький Бодо Глімт. Класичне протистояння клубів з Бенілюксу, тобто Бельгія проти Нідерландів, Уніон Сан-Жилуаз проти амстердамського Аяксу. Ще один клуб з Нідерландів, АЗ Алкмар, буде грати з клубом, який не зміг якраз Динамо Київ обіграти, це турецький Галатасарай. Інша пара – це протистояння півдня та півночі, данський Мітюланд проти іспанського Реал Сосьєдад. Поєдинок представників Греції та Румунії, ПАОК проти Еф Ка Ес Бе, тобто команда, яка є реінкарнацією відомого бухарестського Стяуа. І заключна пара теж буде дуже яскравою і цікавою. Фенербахче Туреччина проти бельгійського Андерлехту. Поєдинки Ліги Європи УЄФА відбудуться тринадцятого та двадцятого лютого.